Робота без вихідних та свята – професія, котру обирають душею. Уже цієї неділі уся країна відзначатиме працівників радіо, телебачення та зв'язку. Тож у переддень нашого професійного свята ми, команда тридцять третього телеканалу, хочемо познайомити вас із місцем, де щодня народжуються новини Хмельниччини, та із тими, хто у цьому процесі найчастіше залишається поза кадром.
Війна внесла зміни у всі галузі, зокрема й телебачення. Ми видозмінилися, трошки змінили свій формат, змінили подачу інформації, відповідно підлаштовуємося під умови сьогодення. Але є й приємна новина. Ми далі розвиваємось, наш канал став, можна сказати, молодшим. У нас працюють зараз майже одні дівчата. Дівчата опановують навіть професії ті, які раніше були притаманні лише чоловікам. І це дуже приємно, коли жінка стає, наприклад, за об'єктивом фотокамери. Вона знімає гарні кадри. Коли монтажер, монтажерка вже зараз, вона підлаштовує творчо кадри, як це бачить жінка. І приємно сказати те, що це подобається нашим глядачам.
Погоджується з цим наша операторка Аліна. До роботи на телеканалі вона вправно займалася фотографією. Тепер же впродовж останніх двох місяців вона щоденно підбирає найкращі ракурси та моменти, аби відео кожної новини найвдаліше відтворювало подію.
За цей період часу я познайомилась з багатьма чоловіками-операторами і дійшла до такого висновку, що в нас все рівно є якесь різне бачення. Тобто чоловіки, вони звертають увагу саме на загальну картинку, а я більше приділяю увагу деталям. Дуже часто чула такий стереотип, що е, це важка робота, що жінка не може бути оператором, але якби це фітнес.
Людина, котра зазвичай залишається за кадром у процесі створення новин, це режисер монтажу. У нас цю посаду займає не лише крутий фахівець, але й чарівна дівчина Ніколь.
Я взагалі вперше працюю у жіночому колективі.
Зустрічі уже завтра.
Супер є. І це великий контраст, коли суто жіночий колектив, суто чоловічий, тому що у жіночому багато креативностей. Дівчатка помічають такі деталі, які чоловіки навіть не помічають. І буває з цього дуже багато смішних моментів.
А також редакторка, режисер ефіру, водій та ще з десяток гвинтиків телевізійного механізму, через працю яких ви маєте змогу щоденно переглянути найсвіжіші та найактуальніші новини регіону.